Вітаю, шановні друзі! З вами адвокат Демченко. Сьогодні хотів би поговорити про аліменти в Німеччині і які з цим пов'язані проблеми. Зараз багато жінок, які знаходяться в Німеччині, подають в Jugendamt заявки на отримання аліментів. І тут потрібно пам'ятати декілька важливих моментів. Якщо ви розлучені з чоловіком і він не платить вам аліменти, подавайте, будь ласка, в Jugendamt, це ваше право, ви можете це зробити. Але пам'ятайте, що Jugendamt в подальшому в регресному порядку буде стягувати ці кошти з вашого чоловіка, незалежно від того, він в Україні чи в Німеччині. Звичайно, на даний час я не можу сказати, як буде примусове виконання виконуватися, хоча е, між Україною і Німеччиною, в принципі, рішення виконуються в цивільних справах, але я ще не чув прецедентів, щоб йшло примусове виконання в Україні. Я знаю тільки багато випадків, коли Німеччина, Jugendamt відповідно направляє вимогу до чоловіка в Україну погасити відповідний розмір оцих аліментів Unterhalt. Тому якщо ви з чоловіком в нормальних відносинах, у вас сім'я, ви фактично не припинили свій шлюб, будьте обережні, коли подаєтеся на Unterhalt, тому що Jugendamt обов'язково їх буде стягувати з вашого чоловіка. А якщо він знаходиться в Німеччині, то його борг тут буде рости і навіть є перспектива кримінального переслідування. Ну, звичайно, там є свої нюанси. Чоловік повинен йти працювати і з зарплатні відраховувати ці кошти в Jugendamt. Якщо він цього робити не буде, тоді там можлива якась перспектива кримінального переслідування. От. А якщо він працює, там навчається, виконує якісь обов'язки, які вказують на те, що він хоче от, знайти роботу і погашати цю заборгованість, то проблем тоді не буде. Але це важливий момент, тому що багато жінок подають, думають, що це виплата, яка не підлягає поверненню, як Bürgergeld, наприклад, але ні, Unterhalt потрібно буде повертати е, вашому чоловіку. Пам'ятайте про це, це дуже важливо. Ще один цікавий момент з приводу аліментів в Німеччині, тобі ж Unterhalt. Якщо ви, жінка, отримуєте аліменти від чоловіка в Україні і е, отримуєте ще Unterhalt е, в Німеччині, то якщо чоловік е, подасть заявку в Jugendamt і напише, скаже, що я плачу ці ж самі аліменти жінці в Німеччині, вона ще отримає там Unterhalt, вам ще прийдеться повертати ці кошти. Тому майте це на увазі, не грайтеся з цим. Якщо е, у вас є потреба, отримуйте Unterhalt, але пам'ятайте, що зворотня вимога піде до вашого чоловіка. Це дуже важливо пам'ятати. З повагою, ваш адвокат Демченко.